Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього 4 кілометри до міста Пустомити. Будинок має 98 квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у 8,5 сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, 4 кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні 3-4 кімнати зробити на горищі. Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього 50 метрів, до Макарова 10 кілометрів, до Бородянки також 10 кілометрів. Територія 48 соток, широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія.
Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Має три кімнати і кухню, санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в 10 квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою. Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди, два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. До вашої уваги чудовий будинок у селі Богданівка Львівської області. Цей двоповерховий будинок площею 80 квадратних метрів. Це чудове місце для комфортного відпочинку або постійного проживання. Будинок має три окремі кімнати, що дозволяє зручно розмістити сім'ю або гостей. Зроблено ремонт, окрім кухні, яка потребує вашого втручання, санвузол з туалетом та душем для зручності. Просторий погріб стане ідеальним для зберігання продуктів або консервації. Встановлений бойлер для гарячої води. Земельна ділянка доглянута, озеленена та облаштована для відпочинку. Мангал-зона для приємних вечорів на свіжому повітрі. Фруктові дерева та виноград, що створюють затишну атмосферу та дарують власні плоди. Крита парковка, що забезпечує захист автомобіля від негоди. Світло підключене, вода – автономне водопостачання зі свердловини.
Каналізація, септик, інтернет з можливістю підключення. Також проведено супутникове телебачення. Будинок ще не введений в експлуатацію, але вже придатний для проживання або використовувати як дачний варіант. Ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, природу та затишок. Поруч є магазин, озеро та зупинка транспорту для сполучення з сусідніми селами та містами. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал, щоб бачити нові оголошення. Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ореві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан. Загальна площа 78,2 квадратних метра та має 4 кімнати. 7,7 метра займає кухня, 9,7 метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом. Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину, нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка 5,6 соток приватизованої землі. На території є господарські споруди, асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал. До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, 4 кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини.
Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всю решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у 5 соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції 10-15 хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал.